Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні у мене дещо незвичне відео для мого каналу. Але я вважаю його дуже важливим. Сьогодні я буду говорити про сміття. Всі ви, напевно, бачили ці прекрасні фото. А декому навіть пощастило бачити це щодня. І всі, мабуть, чули про жахливу пожежу на сміттєзвалищі біля Львова. Та й інші сміттєзвалища не краще. Я не хочу в такому жити. Тому сьогодні я покажу, що може зробити кожен. Все, що вам потрібно, з одного смітника на кухні зробити кілька. Вони навіть можуть бути дуже красиві. І почати сортувати сміття. Папір, картон, пакети окремо. Якщо вони брудні, їх потрібно помити і висушити. І ще, люди, звідки стільки пакетів?
Доброго дня, що ви хочете купити?
Доброго дня. Я хочу купити ці продукти.
Добре. Ось тримайте.
Відмовляйтесь від пакетів.
Ось тримайте.
Дякую. А ще краще ось так. Пластик окремо. Ось так потрібно викидати пляшки. Знімати з них обгортку і ось так скручувати. Це мені допомагає тато. А корки я збираю теж окремо. Шкло окремо. Баночки з алюмінію теж окремо. Батарейки окремо.
Органічні рештки окремо. В квартирі з цим складніше, але я впевнена, якщо подумати, вихід знайдеться.
Дещо переробляти неможливо.
Надіюсь, поки що. Це йде у звичайний смітник. Старайтесь чим менше вживати таких речей. Відмовтесь від одноразового посуду. Купуйте речі у правильному пакуванні. Лай! На жаль, це все можуть змішати. Тому наступний крок – здаємо все самі. У кожному великому місті є місця, де це все приймають, а телефони і адреси є в інтернеті. За дещо навіть платять. Не обов'язково все робити самому. Хтось з вашого будинку може здавати пляшки, пакети, хтось макулатуру, хтось метал. А за гроші купити щось потрібне. На перший погляд це все нудно, складно, немає місця, немає часу. Але якщо ви не знайдете на це місця і часу сьогодні, то завтра не буде місця для нас. Зробимо світ кращим місцем.